У Свято-Успенському кафедральному соборі попрощалися з двома полеглими захисниками – тридцятишестирічним Іваном Стадніченком та тридцятидев'ятирічним Миколою Брюхом.
Я Ваню добре знаю, бо моя донька з ним навчалася в паралельному класі. І коли був випускний, то моя Юля із Ванею танцювала вальс.
Солдат Іван Стадніченко навчався у Терешківській школі, з відзнакою закінчив Полтавську художню школу та університет Полтавська політехніка. Працював на Укрзалізниці старшим машиністом. З дві тисячі п'ятнадцятого року брав участь в АТО, був мобілізований у лютому дві тисячі двадцять другого. Пішов з життя одинадцятого грудня цього року через ускладнення після вогнепального поранення. Односельці згадують його як чуйного та талановитого.
У класі моєму залишилася Ваніна робота, так як він був художником, він дуже гарно малював. І коли я оздоблювала клас української літератури, я до Вані звернулася, кажу: Ваню, намалюй мені Тараса Шевченка. І Ваня намалював мені таку картину, яка в мене вже багато років за склом, і вона абсолютно не вигоріла, там такі насичені фарби. Ця дитина як, як ангел була для мене. І я вірю в те, що він на небесах буде малювати найкращі картини.
Батьки втратили сина, дружина – чоловіка, діти залишилися без батька, сестра – без брата.
Загиблий Микола Брюх родом з села Ковжижа Котелевського району. Він став на захист рідної землі дванадцятого січня цього року. Був старшим стрільцем, помічником гранатометника відділення морської піхоти.
Коли виникла смертельна небезпека для нашої країни, матрос Брюх Микола Олександрович був призваний до лав тридцять сьомої бригади морської піхоти та став на захист рідної землі дванадцятого січня дві тисячі двадцять третього року.
Відбиваючи шалені атаки переважаючих сил ворога, виконуючи бойове завдання, матрос Микола Брюх загинув п'ятого червня дві тисячі двадцять третього року під час штурмових дій в районі селища Врожайне Волноваського району Донецької області. Батьки втратили сина, сестра – брата. Поховали Миколу Брюха в Котелевському районі, Івана Стадніченка в селі Копили Терешківської громади. Вічна слава героям!